Вітаю вас в заключному уроці з вивчення мови програмування C#. За урок ми вже нічого не будемо з вами розробляти або ж вивчати, а лише підіб'ємо підсумки вивченого, а також визначимося з тим, куди варто рухатися далі. Ви зараз вивчили всі основні тонкощі мови C#. Маючи такі знання, ви вже можете приступати до вивчення фреймворків для побудови повноцінних проєктів, наприклад, ігор, програм, вебсайтів і так далі. Наступне, що вам варто зробити, так це визначитися з тим, куди ви хочете рухатися далі. Якщо вас цікавлять вебсайти, то почніть вивчати мови для побудови сайтів HTML, CSS, JavaScript, а також фреймворк ASP.NET. Якщо хочете вивчати побудову програм під Windows, почніть вивчати платформу WPF. Якщо ж цікавлять ігри, то починайте вивчення ігрового двигуна Unity. Усі курси з цих напрямків ви зможете знайти у нас на сайті itProger.com. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Після додаткового вивчення у вас буде достатньо знань, щоб почати робити повноцінні проекти. Також хочу зазначити, що якщо вас цікавить більш поглиблене вивчення самої мови, а також її фреймворків, то пропоную вашій увазі наш повний курс вивчення C#. За курс ви навчитеся робити веб-проекти на основі ASP.NET, а також навчитеся розробляти програми під Windows на базі платформи WinForms, а також WPF. Сама програма дуже велика, посилання на неї я залишу в описі до цього відео. Також для тих, хто хоче почати створювати ігри, рекомендую вам мою програму навчання по темі Unity. Ви вивчите складніші концепції мови C#, навчитеся будувати програми, а також вивчите процес побудови як 2D, так і 3D ігор. Ці програми навчання неймовірно великі, і я з гордістю можу їх вам представити. Посилання на програми навчань будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Сподіваюсь, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Також не відкладайте в довгу скриньку вивчення наступних технологій і приступайте до вивчення якнайшвидше. Побачимось з вами пізніше, бувайте!